Кожному городнику хочеться виростити особливі овочі на своїх грядках. Одним з незвичайних сортів є гібрид пінк буш, що приносить великі плоди, що мають приємно рожеве забарвлення. Історія та опис гібрида пінк буш. Гібридний помідор пінк буш з'явився завдяки роботі японських селекціонерів компанії sakata. Прекрасні якості нового гібрида завоювали йому популярність спочатку в Європі, потім в Україні, де він пройшов реєстрацію в дві тисячі третьому році. Державним реєстром томат пінк буш рекомендований до обробітку на північному Кавказі в умовах відкритого ґрунту. В умовах холодного клімату томат цілком успішно можна обробляти в парниках. Плоди томата починають заспівати рано, через дев'яносто-сто днів з моменту проростання, з появою першої плодової кисті зростання куща припиняється, ця властивість називається детермінантністю. Висота куща коливається від нуль цілих п'ять десятих до нуль цілих сімдесят п'ять сотих м, зростання залежить від умов вирощування. Більший розмір виходить в теплиці. Міцний штамбове стебло з короткими міжвузлями легко витримує масу плодів. Листя середнього розміру мають темно-зелене забарвлення. З простих суцвіть утворюються плоди округлої або плоско-округлої форми, масою сто десять — сто п'ятдесят г, максимально до двохсот г. Поверхня плоду може бути слаборебристою. Тонка шкірка має глянцевим блиском. Недостиглі плоди мають світло-зелене забарвлення при повній стиглості. Рожевий. Забарвлення характеризується рівномірністю, без зелених плям. У досить щільної і соковитої м'якоті ховаються від чотирьох до шести насіннєвих камер. Смак оцінюється як відмінний завдяки високому вмісту цукрів три, чотири, три, п'ять. Як правило, в середньому рожеві помідори солодше і ніжніше, до того ж містять не меншу кількість вітамінів і мікроелементів. Характеристика томатів пінк буш. Гібрид характеризується рядом переваг, таких як раннє і одночасне визрівання плодів, дуже хороша врожайність до два кілограми з куща, десять одинадцять к один два на три один нуль, перевершують стандарти дар Заволжя і Агату, прекрасні товарні якості врожаю, товарні плоди складають до дев'яноста п'яти. Одномірність плодів, невибагливість до догляду, не потрібно формування куща, стійкість до змінної вологості і сонячних опіків, не виникає розтріскування або в'янення, стійкість до захворювання кладоспоріозом, фузаріозом, вертицильозом, а також ураження нематодою, універсальність застосування. До нечисленних недоліків томата відносяться дорожнеча посівного матеріалу і підвищена примхливість розсади. Крім того, смак і структура м'якоті томатів сильно залежать від отриманого ними тепла і світла. В несприятливих умовах плоди можуть вийти жорсткими і несмачними. Порівняння пінк буш з іншими розовоплодними сортами. Відео, як вирощувати томати пінк буш. Для обробітку томатів необхідно попередньо підготувати розсаду.
Насіння гібрида висівають з таким розрахунком, щоб пересадити рослини на постійне місце через тридцять п'ять сорок п'ять днів після проростання, згідно рекомендації оригінаторів. Як правило, посів виробляють в березні, але цей термін слід коригувати в залежності від клімату конкретного регіону. Насіння потрібно обов'язково купувати щорічно, так як взятий з плодів гібрида посівний матеріал не повторює властивостей батьківської рослини. Підготовка ґрунту і посів. Ґрунт найкраще використовувати готову, але при бажанні можна підготувати ґрунтосуміш самостійно, бажано зробити це ще восени. До родючої садової землі додають трохи торфу, перегною і деревної золи. Для знищення шкідників і збудників захворювань ґрунт необхідно продезінфікувати гарячим розчином марганцевокислого калію темно-рожевого кольору. Насіння продаються вже обробленими і ні в яких додаткових замочування не потребують. Послідовність посіву. Ґрунт кімнатної температури, розкладений по контейнерах або стаканчиках. Злегка ущільнюють і зволожують, насіння томата розкладають за допомогою пінцета і присипають шаром ґрунту п'ять-десять сантиметрів. Посіви поливають, бажано скористатися мілкою чистою насадкою для лійки і закривають плівкою для створення ефекту парника. З цієї ємності містять в теплому приміщенні до п'ять-двадцять шість ос, щодня провітрюють і злегка поливають. Режим поливу повинен відповідати термінам висихання поверхні ґрунту. Вирощування розсади. Зазвичай насіння пінкбуш проростають протягом чотири-п'яти діб. Однак при нестачі тепла проростання може зайняти сім-вісім днів, як тільки з'являються перші паростки. Контейнери необхідно перенести в добре освітлене місце. Температура повітря повинна становити п'ятнадцять-шістнадцять ос вдень і одинадцять-дванадцять ос вночі. Це сприяє загартовуванню і зміцненню молодих томатів. У таких спартанських умовах розсаду слід витримати протягом сім-вісім днів, потім температуру поступово доводять до двадцять-двадцять два ос. Щоб розвиватися повноцінно молодим рослинам потрібно світловий день тривалістю не менше десять годин. При недостатності природного освітлення виробляють досвечиване світлодіодними фітолампи, можна використовувати і звичайні лампи денного світла. Як тільки на молодих томатах з'явиться по два справжніх листочка, їх слід пікірувати в окремі горщики, стаканчики. Важливо не встановлювати ємності з пікірованою розсадою занадто тісно, щоб рослини не затінювали один одного і не витягувалися. Для правильного розвитку пінкбуш стебло повинен бути коротким і товстим. Розсаду потрібно поливати регулярно, але помірно перезволоження ґрунту загрожує загниванням коренів. Підживлення рекомендується проводити комплексним добривом. Нітрофоска Агрікола три. У перший раз розсаду підгодовують в період коли з'явиться перший справжній лист, потім через один-п'ять-два тижні після пікіровки, а далі кожні десять днів припинити за сім-десять днів до висадки в ґрунт. Якщо розсада занадто витягнулася, то при третій підгодівлі необхідно внести розчин суперфосфату два столових ложки на шість води і обробити рослини препаратом «Атлет». Коли розсада досягне віку тридцять днів, потрібно почати готувати її до переїзду на постійне місце. Для цього молоді рослини виносять на вулицю, тільки не на спеку. На один-два години, поступово збільшуючи час перебування. Вирощування томатів пінкбуш у відкритому ґрунті. Розсаду пінкбуш потрібно пересадити у відкритий ґрунт або парник у віці не старше сорок п'ять-п'ятдесят днів. Перетримати розсада не буде добре плодоносити. Для відкритого ґрунту цей томат підходить тільки в умовах теплого клімату, Крим, Північно-Кавказький регіон, Краснодарський край. Землю помідори воліють родючу, тому в неї завчасно слід внести перегній і амофос. Не садіть помідори на ділянці, де раніше росла картопля. Попередниками томатів повинні бути огірки, морква, зелень, капуста. Густота посадки повинна дотримуватися в межах чотири-шість рослин на один-два, інакше знизиться врожайність і підвищиться ймовірність захворювань. Висаджувати гібрид рекомендується методом перевалки. Свіжі посадки поливають теплою водою, мульчують ґрунт і після цього протягом десяти діб не проводять поливи і розпушування. Якщо пінкбуш вирощується у відкритому ґрунті, підв'язка рослин не обов'язкова, хоча при великій кількості зав'язей можна підстрахуватися і підв'язати томати до шпалер. Одна з приємних особливостей гібрида полягає у відсутності необхідності формування куща, пасинкування. Догляд за дорослими томатами зводиться до регулярних поливів і підживлення три-чотири рази за сезон комплексним добривом або трав'яним настоєм, змішаним з розчином коров'яку. Перша підгодівля проводиться приблизно через сім-вісім діб після того, як розсада була посаджена в ґрунт на початку цвітіння, потім в період утворення і зростання зав'язі і, нарешті, на початку плодоношення. Протягом усього сезону важливо грамотно проводити полив, так як при надмірному зволоженні м'якоть помідорів стає водянистою. Періодичність поливу встановлюється в залежності від денних температур повітря і великої кількості опадів. При поливі воду відстояну слід подавати строго під корінь. Вирощування томатів пінкбуш у відкритому ґрунті. Відео особливості догляду за гібридом пінкбуш в теплиці. У тепличних умовах пінкбуш витягується сильніше, ніж у відкритому ґрунті, тому необхідно підв'язувати кущі до опор.
Нижні плодові кисті можуть стосуватися землі, тому ґрунт необхідно мульчувати, підійде солома, сіно, тирса. При підвищеній вологості можуть розвиватися грибні хвороби. Тому теплиці обов'язково потрібно регулярно провітрювати. Мій досвід показує, що вирощуваних в теплиці помідорів необхідно забезпечувати не тільки приплив свіжого повітря, але і штучно підгодовувати їх вуглекислотою. Це допоможе забезпечити хороший урожай. Найпростіше це зробити за допомогою спеціальних мішків Екхале С О два, БАК, які виробляють вуглекислий газ протягом півроку за рахунок спеціальних бактерій. Тільки не можна забувати, що при використанні штучної підгодівлі вуглекислим газом не можна удобрювати помідори свіжим гноєм. Це може привести до пересичення повітря і ґрунту С О два і завдати шкоди рослинам. Профілактика захворювань. Гібрид дуже стійкий до захворювань, тому при його вирощуванні можна обійтися нескладною профілактикою, дотримуватися сівозміни, регулярно рихлити ґрунт і виполювати бур'яни, джерела грибкових хвороб. З шкідників можна побоюватися білокрилки і слимаків. Від білокрилки допоможе позбутися розчин конфідора один, но на відро води, а для позбавлення від слимаків рекомендується посипати ґрунт їдкими речовинами зола, тютюновий пил, мелений червоний перець або суміш цих речовин, збір, зберігання та використання врожаю. Плоди пінкбуш дозрівають дружно. Зазвичай збір врожаю здійснюють в два-три етапи. Перші плоди достигають до кінця трьох місяця життя, а основна маса ще через два-три тижні. Для транспортування плоди укладають щільними рядами в неглибокі ящики, зберігають томати в прохолодному приміщенні або в холодильнику. Пікбуш мають гарну лежкістю. Стиглі плоди зберігають свої якості в умовах холодильника протягом два тижнів, а недостиглі томати – до п'ять місяців. Хоча пінкбуш відноситься до салатним сортам, ці помідори можна використовувати і для приготування цільноплідних консервів, соків, пюре і навіть для в'ялення. Потрібно мати на увазі, що при тепловій обробці смакові якості плодів трохи знижуються. Відгуки про сорт пінкбуш: шикарний помідор. Він рожевий і середнього розміру, йде на все салат, в банку. Томат, я знаю любителів, вони садять тільки один цей сорт і тільки з великих пачок сакати, у нас в основному у всіх теплиця. Скільки стебел не знаю. Тут в один, і якщо не встигнути обрізати, то пройти складно. А якщо кілька стебел, навіть уявити не можу заростю стасалт. Ростовська область. Фрюмгою серю Трац чотири нуль три один нуль вісім. Паге сто шістдесят дев'ять Пінкбуш я буду садити в цьому році, в минулому він у мене в ох сидів, вимахнув один сімдесят см, але я на пробу всього сто кущів садила.
Дуже сподобався Лера Фермер, Кубань Хц. Фермер, Рюфоріум защищені ґрунт і гідропоніка один п'ять сім шість шість чотири. Мені пінкбуш не дуже сподобався на смак. Урожайний так, а смак. Пластмасові помідори. Садила в цьому році гібриди Урал, Пінкбуш, Пінкрайз, Афіну, Афаліну і ще якийсь не вижили Урал і Пінкрайз, інші були несмачними. Пінкбуш хоч урожайний був і зберігався добре. Лоля Костромахтс. Форюмгою Серютреац чотири нуль три один нуль вісім, паде сто шістдесят дев'ять, Пінкбуш кошмар, а не помідор. Полопався на вісім нуль, при тому, що у мене крапельний полив на таймерах. Поливається строго в певний час і однаковими дозами, облиственность слабка, був весь в плечах і опіках. Листя чутлива до грибкових інфекцій, Мар'яша Ростовська область. Хорюм Виноград Інфошовтреат вісім дев'ять сім чотири п'ять сім. Ніяк не можу уявити пінкбуш в один тріснутим, якщо тільки на нього наступити або добре повалятися. Два сезони вирощуємо пінкбуш в один. Жодної тріщини, гібридом задоволені. Ангеліна Хт. Форюм Виноград Інфошовтреат вісімсот дев'яносто сім тисяч чотириста п'ятдесят сім. Пінкбуш хороший гібрид і рожевий, що мені особисто дуже подобається і рідко буває серед гібридів. Елена Пхт, Волосат два ікс два Форюм Рю шість два один при нуль нуль. Топіць японський гібрид Пінкбуш стане хорошим вибором для тих городників, які готові приділити достатню кількість часу на правильний догляд за ним. При гарному догляді кущі дадуть рясний урожай смачних і красивих помідорів, при цьому не можна забувати про чутливість гібрида до тепла.